Подготовка к боевой работе, то есть наводчик робить свою роботу, поднимає ствол, командир гармати розраховує данные, которые ему дает старший офицер на батареї для ведення вогню. То есть прицел, рівень, доворот, снаряд, марка снаряда і заряд.
В останні тижні, так як і останні дні з моменту звільнення Херсонської області і всього лівого берега, противник на правому березі залишив підрозділи, які знаходилися на лівому березі. В першу чергу це артилерійські підрозділи, і постійно веде вогонь по населеним пунктам Херсонської області і по самому Херсону. І ми знаходимося на цьому напрямку для того, щоб відбивати ці удари противника. Тобто ми контрбатарейну боротьбу ведемо з ним. Постійно проводимо розвідку противника оптичними засобами, звукометричними. Також безпілотники використовуємо дуже часто. Тобто безпілотник типу Лелеки, Фурії проводить розвідку місцевості, виявляє скупчення противника або бронетехніку противника, артилерійські підрозділи. Після чого направляється другий безпілотник, вже в цей час ми наводимося по цілі і відпрацьовуємо коректування по цілі, ну, стрільбу по цілі з коректировкою. Ну, останні цілі, ті, що ми вражали, це були взводні опорні пункти, тобто ми вели вогонь по бліндажам противника, тобто де він саме більше скупчувався. Ну, після пострілу він зачастую ховається в бліндажі, і після чого ми вже в цих бліндажах накриваємо противника. Також часто вели вогонь по підрозділах їхніх артилерійських, це причіпні гармати МСТА-С, так звані. Було знищено дві таких установки разом з боєкомплектом. На днях був знищений КАМАЗ підвозу боєприпасів з боєприпасами. Також, так як ми не одні знаходимося з артилерійських підрозділів, інші артилерійські підрозділи виконують вогневі завдання, знищуючи танки, мінометні розрахунки противника. Тобто на цьому напрямку ми не даємо спокійно дихати противнику.